двадцять п'яте грудня, двадцять другий рік. Ось вирішив пройтись з Барсом в ліс, прогулятись. Вирішив зробити собі такий вихідний, відпочити, в тому числі й морально. Ось дуже чудова природа, давно тут не був. На цих місцях, до речі, в дитинстві постійно ми відпочивали з батьками, та й друзі до мене часто приїжджають. Ми десь тут відпочиваємо. Ось така чудова в нас природа. А взагалі хотів розповісти, чим саме я займаюсь і для чого це мені. Я сам народився і виріс в чудовому місті. Провів там своє дитинство. Але мені завжди хотілося жити в селі. Я на всіх канікулах, вихідних їздив до бабусі з дідусем. Мені дуже подобалось в селі. У мене була така мрія купити хату, ну і чимось тут займатися. Купив я собі хату в тому році, осінню. Перед тим я ще купив собі ділянку, таку засмічену, дуже заросшу ділянку. У мене була ціль її розробити, щоб я міг там сіяти. Ну, в принципі, мені таке подобається. Взагалі, мені дуже хотілося б, ну і я над цим працюю, в принципі, облаштувати собі на майбутнє будинок, ну і все, що біля нього, будинок мрії, так би мовити. Ось хочу, до речі, мабуть, все ж таки весною посадити сад. Я залишив там місце чотирнадцять соток, тринадцять з половиною соток залишив під сад. Я сам взагалі садовод. У мене дуже багато цікавих рослин. Ну, наприклад, гінкго білоба, морозостійкий лимон, ну, в такому плані. Ну і дуже багато сортів ожини, агрусу, ну і так далі. Яблука, груші, черешні.
Ну і хотілося б мені взагалі жити в своє задоволення. Тобто, як мені подобається. Декілька років тому я почав займатися запчастинами, співпрацюю з деякими виробниками запчастин. Ну, так би мовити, я знайшов для себе варіант не ходити на роботу. І в мене дуже багато ідей на майбутнє. Дещо я вже починаю робити. Так би мовити, хочу займатися тим, що приносить мені задоволення. Оскільки я переїхав з міста в село, багато що для мене нове, багато що я тільки навчаюсь, набираю досвіду. В зв'язку з цим я вирішив вести для себе такий собі відеощоденник. Наприклад, щоб не забути, що, коли, як я посіяв, чим обробляв, ну і в такому плані. І я подумав, що, можливо, така інформація була б корисна, ну, можливо, хоч цікава людям, які, ну, також переїхали чи планують переїхати в село, ну, оскільки зараз я бачу, дуже активно це відбувається. Ну і більш за все, в майбутньому я буду ці відео е- заливати. Може, комусь буде е- корисно, ну, чи хоч цікаво. Вийшли з Барсом на лід, щоб передати всю красу цього місця. Місце дуже гарне, називають його купальня. Влітку люди часто тут купаються. До речі, дуже багато мисливців приїжджають сюди на відкриття сезону полювання. Пішли, Барс. Тільки що трапилась невеличка ситуація. Йдемо ми з Барсом гуляємо.
А тут десь взявся пес, порода боксер, почав бігти на нас. Барс дуже чітко спрацював, перехватив його, трошки вони погризлись, Барс йому вчепився в горло. З'явились хазяї того пса, розборонили ми наших собак. Ну, взагалі, поспілкувались дуже приємні люди, камради. Я також, до речі, камрад. Люблю походити з металошукачем, але в цьому році, ну, геть не до того. Майже й не виходив два рази на свята. В майбутньому, надіюсь, ну, буде інша ситуація. Буду ходити на коп, можливо, буду знімати. А, ну, ось так тільки що. А, я Барса аж більше заповажав. А, і ось, а, до речі, ми дійшли до місця, де я його два роки тому а, забрав до себе. Його вивезли були в ліс. Він такий а, взагалі шкідник трошки. Ось оце місце. Він тут декілька тижнів жив. Йому люди, а, ті, що їздили в ліс, ставили їжу. Ну, потім я його забрав до себе. Ну, вже ну, з літа він живе в мене біля цієї хати, ну, що я купив. Ось така в нас природа. Вже темніє, ми вже повертаємось додому. Знаходимось вже під селом. Дуже задоволений, що ми з Барсом прогулялись. Давно так не ходив, якщо чесно. Постійно за кермом. Сьогодні ж і вигуляв пса, подихав повітрям, морально відпочив. Ну і, в принципі, зарядився позитивною енергетикою. Всім рекомендую хоч інколи виходити на такі прогулянки. Тим більше, що ситуація в країні дуже тяжка, всім тяжко. Це допоможе хоч трішки краще себе почувати.
А, взагалі, е, щиро дякую хлопцям, що боронять нашу землю. Е, Надіюсь, е, війна якнайшвидше закінчиться. Слава Україні! Слава З С У!